Сьогодні в нас є день е, кардинальних перемін. Ми планували одне, вийшло щось іншого, але ті, що знайомі зі Святим Письмом, знають про те, що інколи такі переміни в житті, вони бувають саме від Бога. Тобто Він чомусь провадить так людей. І, можливо, про сьогоднішній день ми так само згодом зрозуміємо, чи воно так треба було, чи не треба було. Але читання, які ми щойно прочитали, вони не є з сьогоднішнього дня, звичайних літургійних текстів, але сподіваючись, що ми будемо служити саме в Санта-Марія-Маджоре, я спеціально підібрав ці читання, знайшов читання, які читаються на храмове свято Матері Божої Сніжної, яке називають, яке буде коли? Через чотири дні, тобто п'ятого серпня. Тобто ми дуже-дуже близько до цього свята. І я спеціально взяв ці читання, як ви встигли вже зауважити, вони дуже короткі. Короткі, але дуже такі синтетивні. Вони говорять нам, передають нам такий меседж, який маємо сьогодні собі закласти до серця. Я мушу бути коротким в своїх сьогоднішніх, в своїй сьогоднішній проповіді, тому що о шостій вже наступна літургія. І хотів би, щоб ви тільки звернули увагу, всі ми звернули увагу на важливий момент. Коли люди сказали, що щаслива твоя мати, якщо має такого сина, Христос вивів, можна сказати, дискусію з людського фактору, з людських е, рамок і перевів на щось багато глибшого. Справжні ж блаженні, щасливі, іншими словами, ті, що слухають Боже Слово і його зберігають. Зробіть собі е, певний такий допис, да, на цій сторінці іншого уривку Божого Слова, коли його мати, яка, мабуть, в цьому випадку би не образилася, якщо почула би ці слова, не мабуть, точно. Або е, тоді під час е, першого чуда в Кані Галілейській, вона сказала: зробіть лишень, що він скаже вам. Тобто повторіть те, що вам зробить, і все буде в порядку. Тоді, можливо, люди не розуміли цього, але зробили крок, сталося перше чудо. Сьогодні Христос підтверджує ці слова, запроваджуючи нас на певну глибінь. І ті слова нам обов'язково треба було почути там, в Санта-Марія-Маджоре, щоб ми не приходили на місце будь-якої базиліки, як до оракулу, який зараз тільки мені скаже, що я маю робити, як до містичного місця виконання бажань. Бажання бувають різними, і я хотів би зазначити, ви бачили, скільки людей там було сьогодні. Уявіть собі, скільки людей проходить там сотнями років.
І маю зазначити, скільки там було людей негідних, тобто людей, які своїми негідними бажаннями приходили, запрошуючи, щоб Бог благословив їх діяння. Уявіть собі, я чомусь, перебуваючи там, подумав про це. Це не викреслює інших. Е, інших, які насправді приходять для того, щоб відшукати Боже Слово, відшукати Його волю і мати непереконливе бажання бути переконаним в тому, що хочуть Його, оце слово, виконати. У нас сьогодні все міняється, і тому я мусив поміняти деякі речі зі своєї проповіді, оскільки ми на цьому місці, і, можливо, хтось відійшов би, не зрозумівши до кінця певні обставини або знаки. Отець Фабіо на початку цієї меси сказав, що в, на цьому місці, біля цього вівтаря Матері Божої Заступниці вірних, святий Джованні Боско останній раз служив свою месу у Римі. Так, він був тим, хто побудував цей храм. Сам папа звернувся до нього і дав йому такий наказ, що він побудував храм. Він виконав, це не було легко насправді, але зараз не про це. І за вісім місяців перед своєю смертю, в остатню, останній раз такої візиту, візиту до Риму, він служив месу біля цього вівтаря, і після причастя він не зміг її закінчити. Він стояв і плакав. Мабуть, салезіанська родина, тобто молодь, яка вихована в салезіанській родині, знають, про що йдеться. Але коли Джованні було тільки дев'ять років, в нього був сон. Сон, який став пророчим на ціле його життя. І ціле життя так насправді його будуть продовжувати, продовжувати супроводжувати сни і візії. Отож, без подробиць. Тоді він в цьому сні зустрів Марію, яка сказала, що перед ним є певна місія, що він має не тумаками, не якимось іншим силовим способом перемінювати злих хлопців на добрих. І він питався, як це можна зробити, як воно станеться. Він навіть плакав і не знав попросту, як зрозуміти ці слова. І тоді Марія сказала йому слова: «В своєму часі ти все зрозумієш». Отож, за вісім місяців перед смертю, після того, як були вже побудовані ці храми, в Турині було ціле містечко, можна сказати, молодіжне, зі своїми притулками, школами, інститутом. Салезіанська родина розвивалася, дуже багато салезіанів з'явилося, сестер салезіанок. І тоді, служачи месу на цьому місці, він пригадав цей сон. І він зрозумів, що пазли склалися.
І він зрозумів, що то, чого він не зрозумів тоді, коли йому було дев'ять років, він не до кінця розумів потім, коли шукав свого покликання, коли ставав священником, коли ще не знав, яку сторону йому треба буде обрати, потім знайшов начебто цю місію, потім зустрічався з багатьма труднощами і аж до меси на цьому місці. І він зрозумів, що те, що він довірив тоді Господові, він довірив Марії, заступниці християн, воно так насправді справдилося. Воно все склалося. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами, дорогі друзі, ми є, як багато людей каже, втомленими. Ми є втомленими війною, ми є, не, ми є втомленими певною невизначеністю. Хтось каже, я не знаю, що буде завтра. Так, ніхто з нас не знає. Але ми на цьому місці це визнаємо. Знає про це Бог. Він знає кожного по імені. І він щодо кожного має чудовий план, перш за все для, для спасіння. А він кожного може попровадити рукою навіть тоді, коли здається, все неможливо. Ще один момент цікавий я дізнався сьогодні, розмовляючи з одним із салезіян, своїм приятелем. Він розповідав про момент, коли до Дона Боска прийшов один син польських магнатів, Август Чарторийський. І він просив, щоб Дон Боско прийняв його до салезіанського згромадження. А Дон Боско сказав, що ні, мені багатії не потрібні. Тобто я не хочу, не хочу такого випищеного хлопця сьогодні ще формувати до складної такої роботи. І він його, можна сказати, просто відіслав. Той був настільки настирний, і він дійсно хотів насправді служити. Він, по зв'язкам, звичайно, свого батька, він дістався Папи Римського. Папа Римський не виписав такий диплом, можна сказати, та, документ, і він з ним прибув до Дона Боска. І коли Дон Боско був в цьому місці і відкривалася певна частина дому, Дон Боско побачив його, який стояв біля якоїсь колони, і тільки зробив йому так. А він став салезіянином. А він помер як салезіянин у своєму часі, насправді, не так довго живучи у згромадженні, але досягнув, що те, що насправді горіло в його серцю, і він не зупинився. Дорогі брати і сестри, ми сьогодні так само є на такому шляху, на якому не маємо права зупинятися. У нас війна? Так, в історії це вже було. Ми, навколо нас дуже багато горя? Так, в історії це також було. І люди з цим горем приходили до е, цієї рятувальниці е, народу Риму, приходили до заступниці вірних, приходили до інших місць почитання також Божої Матері під іншими такими образами, віруючи, що її заступниця вона насправді діяльна.
Ми сьогодні були в Марія Маджоре, ми тепер е, пригортаємося до серця Ісуса, ми тепер є біля е, цього славетного вівтаря Матері Божої Заступниці, вірних людей, тобто християн. Просімо, що лежить нам на серці, і нехай е, після довгих-довгих таких е, наших пошуків ми колись також розплачемося. Я всім бажаю колись розплакатися, розуміючи, що склалися оці пазли, тобто склалися е, ті слова, які е, Господь нам говорив, і ми відкрилися на е, них. Е, і щоб е, колись навіть той, хто буде нам суперечити, колись показав нам так пальцем, да? Але ми зрозуміли, що ми разом із ним виконали Божу волю. Е, нехай з цього місця ми так само сьогодні відійдемо переміненими. Сьогодні саме цей день переміни, сповіді, навернення, переміни думок. Нехай так станеться. Амінь.